Hello and welcome to this week's Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». Ми раді, що ви з нами.
Great to have you with us.
Мільйони людей у Туреччині назавжди запам'ятають катастрофу, яка сталася минулого року, подію, яка безповоротно змінила їхнє життя.
Millions of people in Turkey will forever remember the catastrophe that happened last year, an event that changed their lives forever. In the early hours of February 6th, a heavy earthquake devastated the southern part of the country.
Рано вранці 6 лютого сильний землетрус спустошив південну частину країни.
Hundreds of thousands of houses and buildings were damaged or destroyed, with many people buried under the rubble.
Сотні тисяч будівель було пошкоджено або зруйновано, багато людей опинилися під завалами. Понад 50 тисяч людей загинуло у цій катастрофі.
More than 50,000 lost their lives in the disaster.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган швидко пообіцяв фінансову допомогу і нове житло постраждалим від цієї катастрофи.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan was quick to promise financial help and new housing for those affected by the disaster.
Опоненти критикували його за те, що він використав цю трагедію на свою користь і для своєї передвиборчої кампанії.
His opponents criticized him for using the tragedy for his benefit and his re-election campaign.
Тепер, рік по тому, наша кореспондентка відвідала місто Антакія, розташоване в одному з регіонів, уражених землетрусом.
Now, 1 year later, our reporter visited the city of Antakya, located in one of the regions where the quake hit.
Там вона зустрілася з людьми, які досі живуть серед руїн, борючись за миті спокою.
There she met people who are still living amidst the ruins, fighting for moments of peace.
Турецьке місто Антакія, яке колись було домівкою для сотень тисяч людей, виглядає як поле руїн і пустирів. Рік по тому, як його зруйнували потужні землетруси. Екскаватори продовжують розбирати завали. Багато районів практично безлюдні, непридатні для життя. На околицях зруйнованого рідного міста Енгін Ашкар намагається створити відчуття нормальності для своєї доньки Кавін. Як і багато хто тут, у зоні землетрусу, зараз вони живуть у контейнерному будиночку, похмурій металевій коробці, яку виділив уряд. Енгін, Кавін, її мама Севаль та її молодший брат Алі.
Bale yapıyorsun, tamam. Dikkatli ol ama ha.
Давай трохи потанцюємо.
Böyle mimik. Haydi 1, 2, 3 başla.
Але будь обережна.
Haydi sen başla.
Тут доволі тісно. Шестирічній Кавін майже немає де гратися. У їхньої сім'ї є і інші проблеми.
Su olmayabiliyor. Bazen gece 2'de çocuğumu kaldırıyorum onu yıkayabilmek için.
У нас багато перебоїв із водою. Іноді я буджу дитину о 2-й годині ночі, щоб помити її.
Çünkü şehirde bir altyapı sıkıntısı var.
Тому що саме тоді у нас з'являється вода. Інфраструктура міста зруйнована.
Yetkililer böyle henüz el atamıyor. Çünkü her yer çok karışık.
Влада не може з цим впоратись.
Şu an şehirde nerede ne planlama yapılacağı belli değil.
Усе стало дуже складно.
Duymadık.
Енгін і Севаль – учителі.
Evet.
Вони розповідають, що колись у них був будинок, стабільний заробіток і плани на майбутнє.
Bayağı biz hani çok zor şartlar altında işte çocukları tutup bir sürü insan vardı.
Їхня сім'я почувалася захищеною та в безпеці, але все раптово змінилося рік тому рано вранці 6 лютого.
Hepsi sol tarafta.
Her yer çok karanlıktı.
Скрізь було дуже темно.
Baktım her yere
Я озирнулася і побачила, що стіни тріщать.
duvar çatlıyordu.
Усе падало звідусіль.
Her yerden petekler düştü.
Я думала, що мені сниться кошмар.
Ben kabus görüyorum sandım.
Це був не кошмар, а землетрус силою 7,8 бала, за яким послідував іще один потужний поштовх усього через кілька годин. Ці землетруси спричинили безпрецедентні руйнування на південному сході Туреччини. Близько 300 тисяч будинків зруйновані або стали непридатними для експлуатації в 11 провінціях. Рятувальні команди прибули запізно. За офіційними даними, загинуло понад 50 тисяч людей. Експерти звинувачують неякісне будівництво і недбале дотримання норм безпеки у масштабах катастрофи.
Hayatımda ilk defa bu kadar korktuğumu hissettim.
Мені ніколи в житті не було так страшно. Я намагався захистити свою доньку, щоб з нею нічого не сталося.
Sonra elimle siper etmeye başladım. Kızımın başına hani bir şey gelmesin diye. Kızım da durmadan işte annesine tamam anne geçecek, bak babam bizi kurtarır.
Вона весь час повторювала мамі: «Все добре, все буде добре, тато нас врятує, він з нами, не плач».
Babam yanımızda. Ağlama tamam.
Через рік сотні тисяч людей в цьому ураженому регіоні живуть у величезних контейнерних містечках та інших тимчасових прихистках, попри зимові морози та дощі, чекаючи на відновлення своїх міст. Незабаром після цих землетрусів президент Реджеп Таїп Ердоган дав сміливі обіцянки. Він сказав, що половину зони катастрофи буде відбудовано протягом одного року.
Amacımız ilk etapta bir yıl içinde 319 bin konut ve köy evini tamamlayıp sahiplerine teslim etmektir.
Наша мета на першому етапі завершити будівництво 320 тисяч будівель і сільських будинків протягом року і передати їх власникам.
Але відбудова просувається набагато повільніше, ніж було обіцяно. На цьому будівельному майданчику в Антакії Мустафа Арслан і його команда намагаються встигнути здати перші кілька тисяч квартир до лютого. Він хоче пояснити причини затримок.
Şu an en büyük sıkıntı yağmur.
Найбільша зараз проблема – це дощ. У регіоні йдуть дуже сильні дощі.
Bölgede çok şiddetli yağmur yağıyor.
Але ми працюємо безперервно, ми хочемо бути впевненими, що люди, які пережили землетрус, зможуть заселитися якнайшвидше.
Sürekli olarak çalışma halindeyiz. Amacımız depremzede vatandaşlarımıza konutlarına en kısa sürede oturtabilmek.
Антакія – місто, яке намагається знову стати на ноги. Багато власників магазинів тепер торгують із контейнерів. Мобільні телефони, одяг, солодощі. Але економіка тут стоїть на колінах. Більшість їхніх колишніх покупців або мертві, або вимушено переселені.
Kimse yok. Herkes içeride.
Щоб допомогти своїй шестирічній доньці Кавін упоратися зі страхами і травмами після землетрусів, Енгін відвозить її в улюблене місце.
Ya.
Окей, повторюйте за мною. 3, 4. Балетна школа Фатми Сатар. Деякі з маленьких балерин тут осиротіли унаслідок цієї катастрофи. Викладачка Фатма знає, що переживають діти. Вона сама втратила рідних і близьких під завалами.
Çocukların çoğu gülümsemiyordu.
Більшість дітей не посміхалися, вони постійно відволікалися.
Hep sürekli dikkatleri dağınıktı.
Вони були настільки наляканими, що не хотіли розлучатися зі своїми сім'ями.
Korkuyorlardı, ailelerini bırakmıyorlardı.
Але поступово ми допомагали їм подолати свої страхи.
Yavaş yavaş korkularını yenmelerine yardımcı olduk.
Ми робили це за допомогою мистецтва.
Bunu sanatla yaptık.
Ми робили це з любов'ю.
Bunu sevgiyle yaptık.
Ми робили це, працюючи разом.
Çalışarak yaptık.
Ми просто хочемо, щоб до них повернулася частинка їхнього старого життя.
İstedik ki çocuklarımız tekrar normal yaşamlarına dönsünler. Biz sadece bunu istiyoruz.
Ці уроки танців допомагають і батькам.
Teneffüs gibi, bir mola gibi bize çok iyi geliyor.
Для нас це наче перерва.
Derin bir nefes alıyoruz ve hani içimizdeki o sıkıntılarını derin bir nefes vererek hepsini atmış oluyoruz.
Ми можемо нарешті зробити глибокий вдих і на мить забути про всі наші проблеми. Це приємне відчуття.
Танцювати, веселитися і не думати про кошмар землетрусів. Для Кавін та інших дітей це найщасливіші моменти. Невеликий тайм-аут від незвичного нового життя у їхньому зруйнованому місті.
They are the kings and queens of the sea, whales.
Вони королі і королеви моря – кити.
While they are common in the ocean, the Mediterranean can also boast a substantial population of these impressive mammals.
Хоч вони й більш поширені в океанах, Середземне море також може похвалитися значною популяцією цих вражаючих ссавців.
Sadly, their existence is being threatened not only by human activities on the water, there are also more incoming threats from land.
На жаль, їхньому існуванню загрожує не лише діяльність людини на морі, але й дедалі більше загроз із суходолу. Сабіна Айрольді поставила собі за мету захищати китів і підвищувати обізнаність про небезпеки, з якими вони стикаються у своєму природному середовищі існування.
Sabina Airoldi has made it her mission to protect whales and to raise awareness about the dangers they are facing in their natural habitat.
Раннє відправлення з порту Сан-Ремо.
Quindi quando mettiamo i parabordi
Сабіна Айрольді очолює експедицію вздовж італійсько-французького узбережжя до заповідника Пелагос, домівки для понад 2000 китів. Вони під загрозою. Судноплавство стало смертельною небезпекою для китів. Знову і знову трапляються серйозні інциденти.
A volte succede che scontro dalla barca con una balenottera o un capodoglio, chi è diciamo al timone, al comando dell'imbarcazione non se ne accorge nemmeno, come in questa immagine che possiamo vedere.
Були випадки, коли ніс корабля зіштовхувався із фінвалом або кашалотом. Ті, хто стоять біля штурвалу, навіть не помічають цього. Візьміть це фото.
In questo caso è proprio entrato in un porto un cargo con l'animale sopra e non si è accorto minimamente.
Вантажний корабель заходить у гавань ось так, і ніхто цього не помічає.
Команда щось помітила. Сабіна та її помічник Маріо припускають, що це дельфіни. Вони намагаються підійти ближче.
Он вони, он! Боже мій, він наближається.
Тут близько 15 дельфінів. Їм цікаво, але незабаром вони відпливають. На палубі все записують. Ці дані передадуть університетам. Їхній човен пливе далі. Подалі від узбережжя, туди, де мають бути кити. У Падуанському університеті професор Сандро Мацаріоль намагається зрозуміти загрози для китів під іншим кутом зору. Коли в Італії викидається на берег мертвий кит, він починає своє розслідування. Мацаріоль – судмедексперт серед дослідників китів. Сьогодні він досліджує двох дельфінів. Обидва померли молодими. Їх знайшли на пляжі біля узбережжя Венеції.
Che negli ultimi anni stiamo vedendo le cose che
Останніми роками ми виявляємо те, чого раніше не бачили – поширення вірусів, бактерій і патогенних мікроорганізмів з материка.
la distribuzione di batteri, patogeni rispetto
Зважаючи на те, що їх там не має бути, це нас дуже турбує.
a dove dovrebbero stare, ok, questo ci preoccupa molto.
Сильні повені, як, наприклад, в Емілії Романьї минулого літа, змивають патогени з удобрених полів у море. Ці патогени із суші становлять серйозну загрозу для імунної системи морських ссавців.
Маріо, поглянь-но сюди, я щось бачила. Здається, я щось бачила. Видих і занурення.
Якщо Сабіна помітила фінвала, то приблизно через 10 хвилин йому доведеться знову спливти на поверхню, щоб вдихнути.
Quanto tempo è passato?
Скільки вже минуло? 9 хвилин?
9 minuti? Oh mio Dio!
Он він!
Це фінвал, майже 20 метрів завдовжки.
Це дивовижне відчуття. Я ніколи раніше не бачила кита. Це неймовірно контактувати з твариною, яка набагато більша за тебе.
На його спинному плавці шрам, можливо, від рибальської ліски або корабельного гвинта. В іншому тварина виглядає здоровою.
Anche dopo centinaia di volte il primo momento l'emozione naturalmente è sempre la stessa.
Навіть після сотень разів. Звісно, спочатку це завжди той самий великий порив почуттів, але потім в мені прокидається дослідниця.
Poi in qualche modo sopravviene alla meglio il mio essere ricercatore, quindi io so che devo raccogliere dei dati.
Я знаю, що мушу збирати дані.
Повертаємося до порту Сан-Ремо. Сабіна Айрольді хоче якнайшвидше оцінити всі нові дані, щоб поділитися ними з дослідниками з Падуанського університету. Потім вона знову вирушить захищати китів Середземного моря.
It's almost 2 years since Russia launched its full-scale invasion of Ukraine.
Минуло майже 2 роки, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
European countries, including France, have since then imposed heavy sanctions on Russia.
Відтоді європейські країни, серед яких і Франція, наклали на Росію жорсткі санкції.
The war is also affecting a Russian cemetery in the Parisian suburb of Saint-Geneviève-des-Bois.
Ця війна зачепила і російський цвинтар у паризькому передмісті Сан-Женев'єв-де-Буа.
Russia has stopped paying for the gravesites, yet there are people like Jean-Pierre Lamotte and Vera Obolensky who are determined to preserve this piece of Russian cultural heritage.
Росія перестала платити за утримання могил. Однак є люди, такі як Жан-П'єр Ламот і Віра Оболенські, які сповнені рішучості зберегти цю частину російської культурної спадщини.
У Сан-Женев'єв-де-Буа панує тиша. Старі могили, меланхолійне повітря. Віра Оболенські – одна з небагатьох постійних відвідувачок цього місця. Їй 73 роки. Вона нащадниця російських аристократів, які втекли на захід у 1917 році, рятуючись від комуністів. Вона відвідує могилу своїх батьків раз на кілька тижнів.
C'est notre histoire qui a continué ici en France.
Це кладовище не просто не схоже на інші, воно відчувається як наше.
C'est pas un cimetière comme d'autres pour nous, on est comme chez nous ici.
Бабуся і дідусь Оболенські втекли через Туреччину та Угорщину. Її батьки, Серж та Ірен, приїхали до Парижа у 1930-х роках.
Quand ils se sont connus, toute la famille, là, je devais avoir 10 ans, là, une famille princière.
Тут вони тільки-но познайомилися. Це наша сім'я.
Moi, je suis de la 34e génération, donc ça remonte au Xe siècle, ouais, qui avait des postes importants tout au fil des siècles.
Мені тоді було 10. Ми аристократи. Я належу до 34-го покоління. Оболенські існують щонайменше з 10-го століття. Ми завжди займали важливі державні посади і були частиною аристократії.
Вони не єдині видатні люди, поховані тут.
Vous n'êtes pas trop froid, là, ça va?
Жан-П'єр Ламот – експерт з історії цього цвинтаря.
Non, bah, il fait pas chaud, c'est pas terrible.
Oui, c'est sûr. Eh ben, vous savez, on va en
Ben, il faut.
Ходімо, я покажу тобі могилу, про яку ти, можливо, не знаєш.
profiter, je vais vous montrer une tombe que vous connaissez peut-être pas. C'était la tombe de Félix Youssoupov, c'est lui qui a tué Raspoutine, quoi, en fin de compte.
Могилу Юсупова, який вбив впливового проповідника Григорія Распутіна. Він був одружений на племінниці царя Миколи II.
Et sa femme était la nièce de Nicolas II. Voilà.
Тут знайшли свій останній спочинок багато представників колишньої російської еліти.
Il y a énormément de personnalités, comme Youssoupov, comme Tarkovsky, il y a des carrières militaires, et puis il y a des peintres, il y a des écrivains, il n'y a que des gens connus.
Лише відомі постаті, такі як Тарковський, знаменитий кінорежисер, високопоставлені військові, художники, письменники були тут поховані. Близько 150 тисяч росіян емігрували до Франції в ті часи.
C'est de l'ordre de 150 000 Russes sont arrivés en France de là-bas. Tombe qui est là, là.
Після вторгнення Росії в Україну на цьому цвинтарі стало ще тихіше.
La dernière tombe sur la
Раніше сюди часто приїжджали російські туристи, а коли нащадків не залишалося, Росія платила за догляд за могилами. Тепер цього немає. Французька асоціація доглядає за приблизно 600 могил.
Nous avons une obligation morale, parce que si le cimetière perd son caractère bucolique, il perd son caractère spirituel aussi.
Ми несемо моральну відповідальність. Без свого спокою цвинтар перестає бути духовним місцем. Кожна могила має бути місцем для молитви.
Chaque tombe est une petite chapelle
Серед усіх видатних постатей одна могила привертає особливу увагу.
Alors là, voilà la tombe de Nureyev.
Це Нуреєв.
Радянський артист балету і хореограф Рудольф Нурєєв ефектно втік на захід у 1961 році.
S'est enfermé dans le cimetière pour dormir sur la tombe.
De temps en temps, je voyais une dame qui était en face, là, qui se recueillait. Quand les touristes arrivaient, la dame, elle partait sur le côté.
Довгий час я бачив, як літня жінка скрадалася навколо його могили.
Quand les touristes partaient, elle revenait devant. Et cette dame, après, j'ai su qu'elle s'était enfermée dans le cimetière pour dormir sur la tombe.
А потім я дізнався, що вона провела на ній усю ніч.
Ні, я не можу в це повірити. Як ти думаєш, ким вона була?
Eh ben, je crois que c'était une habilleuse.
Костюмеркою.
Старе кладовище Сан-Женев'єв-де-Буа. Багато цікавих розповідей і багата історія.
Just a few months have passed since the military in Azerbaijan began its offensive against people of Armenian descent living in the region of Nagorno-Karabakh.
Лише кілька місяців минуло відтоді, як азербайджанські військові почали наступ на людей вірменського походження, що живуть у регіоні Нагірного Карабаху.
Although ethnic Armenians had been living there for decades, Azerbaijan reestablished control over the embattled territory.
Незважаючи на те, що етнічні вірмени проживали там протягом десятиліть, Азербайджан відновив контроль над цією територією.
Our reporter traveled to the region, which has been completely deserted, to find out about plans to fill it with new life.
Наш кореспондент вирушив до цього регіону, який був повністю спустошений, щоб дізнатися про плани наповнення його новим життям. Звивиста дорога до Нагірного Карабаху. Щоб проїхати сюди, нам потрібні спеціальні дозволи від уряду Азербайджану, які перевіряють на ось таких контрольно-пропускних пунктах. Іноземним знімальним групам тут не дозволено вільно пересуватися. Попереду їде азербайджанський супроводжуючий. Але все добре видно, 30 років війни залишили свій слід. Міни та боєприпаси досі вкривають землю. Поруч стара азербайджано-вірменська лінія фронту. Сьогодні Джабір Самадов і його команда шукають нерозірвані міни. Це небезпечне для життя завдання.
Bəli, biz bir neçə adamlar olubdur, əsgərlərdən olub, əsgərlərdən, hərbiçilərdən olubdur, görmüşük.
Так, було декілька смертей. Солдати та інші військовослужбовці також.
Навіть дорога до туалету має бути чітко позначена.
Sülhlə əlaqədar vərdişdə soyuq, yayda isti olur.
Ми запитуємо, хто встановив міни – вірмени чи азербайджанці.
Bu əsasən burada hal-hazırda bizim aşkar elədiyimiz mina bizim düşmənlərimiz tərəfindən, ermənilər tərəfindən bastırılmış minalardır.
Територія, яку ми зараз очищаємо, була замінована нашим ворогом.
Hal-hazırda o ərazilər demək olar ki, tamamilə mina ilə çirklənibdir.
Станом на зараз ці території заміновані.
Тут нас перебиває наш супровідник. Його не влаштовує формулювання Самадова.
Ми не говоримо вороги. Ми говоримо сепаратисти. Вірмени нам не вороги. Ми не бачимо в них ворогів.
Bu erməni separatçıları son vaxtlarda bu Qarabağ zonasında onların bastırdıqları minadır.
Міни були встановлені вірменськими сепаратистськими силами у Карабасі.
Bəli, onların etiketi. Biz artıq vərdiş elədik.
Що ж, це змушує мене замислитися. Чи почуємо ми тут чесні думки, чи тільки те, що нам дасть почути азербайджанський уряд?
Ми знову в дорозі. Нагірний Карабах розташований на території Азербайджану, але історично його населяли переважно вірмени. У 1990-х роках Вірменія взяла його під військовий контроль, і багато азербайджанців були змушені тікати. Зараз ситуація змінилася. Азербайджан, багатий на нафту і газ, взяв самопроголошену республіку в облогу, а потім відвоював її, що призвело до переміщення 100 тисяч вірмен. Населені пункти перетворилися на міста-примари. Є місця, які ми навіть не можемо відвідати. Поруч з усім цим будівельні майданчики. Азербайджан будує квартири для азербайджанців, таких як Ісмаїл Сулейманов. Він показує нам свою нову оселю, куди переїхав із сім'єю кілька тижнів тому.
Bu kuxna, yemək otağı.
Ось це кухня. Тут ми їмо.
Кухня, три кімнати, ванна, балкон.
Biz rahat gedib gəldik, hə, bizə yəni şey deyil.
За їхніми словами, уряд подарував цю квартиру родині як компенсацію.
Hə.
Подружжя родом звідси, але вони були змушені втекти у 90-х роках.
Cavanlıq, cavanlıq.
Але чому вони так хотіли повернутися?
Əziyyət lazım olan yerlərə aparıram. Məsəl üçün qonaq gedirəm.
У Баку у нас було державне житло.
Yəni evimiz yox idisə, özümüz ofisdə qalırdıq.
У нас там не було справжнього дому.
Həmişə deyirdik ki, öz vətənimizə qayıdacağıq.
Ми завжди говорили, що одного дня ми повернемося.
Ona görə. Has only 4 days vacation per month, and then has these days he takes his family and they go there.
Вони обоє з дитинства живуть як біженці. Чи задумуються вони часом про нинішніх вірменських біженців?
Xeyr, nə düşünəcəm bunlar barədə?
Ні, чому я повинен про них думати?
Mən ancaq öz torpağımı, öz yerimi, yurdumu.
Я думаю лише про свою країну, свою батьківщину.
Şirkətdə işləyirəm. Yol şirkətində, bütün bu yollar hamısı bizim şirkətdir.
Сулейманова не назвеш співчутливим. Крім квартири, він, до речі, отримав роботу водієм вантажівки від держави. Розмова з сусідами поза камерою дає нам іншу картину. Так, квартири чудові, каже дехто з них, але роботи майже немає. Критичних голосів в Азербайджані, особливо коли йдеться про Нагірний Карабах, небагато, але вони усе ж є. Ми провели це інтерв'ю без нашого супроводжуючого. Наш співрозмовник виступає в інтернеті проти політики війни і попросив зберегти його анонімність.
Ja.
За його пости його кілька разів допитували спецслужби, навіть били.
Sie sagten, nächstes Mal holen wir dich und deine Familie in unser Büro.
Вони сказали: наступного разу ми приведемо тебе і твою родину, і будемо їх катувати.
Und wir werden sie foltern. Und sie sagten mir auch, wir werden deine Mutter vergewaltigen.
А ще мені сказали: ми зґвалтуємо твою матір.
Після війни Азербайджан і Вірменія обережно рухаються до нормалізації відносин. Розмови про обмін полоненими та мирний договір витають у повітрі. Але недовіра все ще відчутна, як і страх перед відновленням насильства.
And now we'll take you to Latvia.
А зараз ми перенесемо вас до Латвії.
In the western part of the country lies the Balgale parish.
У західній частині цієї країни знаходиться волость Балгали.
And this place offers the perfect conditions for one of Latvia's most popular winter activities.
І це місце пропонує ідеальні умови для одного із найпопулярніших зимових видів відпочинку у Латвії. Тут ви можете побачити спорядження, необхідне для підготовки до того, що має принести користь вашому здоров'ю.
Here, you can already see the equipment needed to prepare for something that is meant to be good for your health. But viewer, be warned, this is not for the faint of heart.
Але попереджаємо, це не для слабодухих. Якщо ідилічна краса Північної Європи здається вам занадто ідилічною, пробийте ополонку і пірнайте. Купання в крижаній воді – фірмовий зимовий вид спорту в Латвії. Реально класно.
Tas dod arī laimi, patīkamu sajūtu.
Це просто робить нас щасливими.
Справді? Що саме робить цю крижану авантюру такою особливою? Ми поїхали у Балгале на заході Латвії у гості до 33-річної Сінти Дремане. Вже 3 роки вона купається на відкритому повітрі раз на тиждень, незалежно від того, температура вища чи, як зараз, нижче нуля. Першу потрібно розчистити ополонку. При мінус 10 за Цельсієм вона знову дуже швидко замерзає. І ось настав час зануритись у холодну воду. Сьогодні попірнати прийшла 84-річна бабуся Астра. Вона справжня ветеранка. Цей екстремальний досвід може тривати до 10 хвилин. Як взагалі можна витримувати такий холод?
Man liekas, <sighs> ieejot aukstā ūdenī, ir tāds aukstums šoks un ir grūti elpot.
Коли ви вперше заходите в холодну воду, ви відчуваєте шок. Вам важко дихати.
Pirmais uzdevums ir savākt elpošanu, koncentrēties un dziļi
Тому ваше перше завдання – взяти дихання під контроль. Зосередитись, глибоко вдихнути і видихнути, і зробити так, щоб дихання стало рівномірним.
<laughs> ieelpot, izelpot un izdarīt tā, lai tā elpošana paliek vienmērīga.
У південноєвропейців від такої розваги можуть зацокотіти зуби, але тут на півночі це традиція. Кажуть, що вікінги практикували крижані купання понад 1000 років тому. Сьогодні тисячі латвійців купаються взимку просто неба, у тому числі у річці Даугава у столиці Ризі. Лід тут товстий і об його уламки можна серйозно поранитися. Тому чоловіки з асоціації «Полярні ведмеді» протягом кількох годин підготовлюють місце купання для любителів екстремальних температур.
Tas ir raksturīgs latviešiem, jo latvieši ir pieraduši pie pamatīgām ziemām kārtīgām, un tāpēc vairāk tas viņus īpaši nebiedē, jo auksts laiks mums nav nekāds retums.
Це типово латвійське заняття, адже ми, латвійці, звикли до суворих зим і тому не дуже боїмося холоду. Холодна вода для нас – це не щось незвичне. Ми купаємося в холодній воді і почуваємося чудово.
Un iet peldēt tāpēc, lai justos brīnišķīgi.
Крижані купання вважаються корисними для здоров'я. Коли ви стрибаєте в холодну воду, судини тіла звужуються, а коли виходите, вони знову розширюються, що прискорює кровообіг та сприяє зміцненню імунної системи. Повідомляється, що любителі крижаних купань застуджуються рідше, ніж люди, які приймають гарячий душ. Втім, трохи теплої води наприкінці не зашкодить. Але Сінта Дремана каже, що ви обов'язково маєте навчитися крижаному купанню, і хтось повинен надихнути вас на це.
Tas laikam sākās jau manā bērnībā.
Я почала з дитинства. Я слухала захопливі розповіді моєї бабусі про те, як це чудово, скільки енергії це дає і яке приємне відчуття свободи ти отримуєш, коли йдеш купатися взимку.
Es klausījos no omas aizrautīgajiem stāstiem, cik tas ir forši un kādu enerģiju tas dod, brīvības sajūtu un man tas likās tā maģiski.
Це своєрідна магія. Особливо, коли вона гріється біля каміну, який розпалив її чоловік. Їхні діти Емілія, Рудольфс і Рейніс ще не купаються цієї зими, натомість вони ходять босоніж по снігу. Така любов родини до холоду робить їх сильними, особливо зараз, у ці неспокійні часи.
Tas, ko mēs ar vīru vēlamies bērniem iemācīt, ir tas,
Ми вчимо наших дітей насолоджуватися життям тут і зараз, щодня.
ka ir jādzīvo šodienai. Ir jābauda katru dienu, mēģināt nebaidīties.
Ми вчимо їх користуватися всіма можливостями в житті і нічого не боятися.
Mēs viņus iedrošinam un visur ņemam vienmēr sev līdzi.
Особливо не боятися замерзлого озера, де ці любителі зимових купань можуть чудово розважитися, аби тільки лід залишався достатньо товстим. У мене мурахи від одного лише погляду на них.
I'm getting goosebumps just watching them.
А на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск «Європа у фокусі».
Well, that's it for today's edition of Focus on Europe. Remember, you can always find our stories and reports on social media.
Пам'ятайте, ви завжди можете знайти наші історії та репортажі у соціальних мережах.
I'm Liz Shaw.
І з вами була я, Ліз Шу.
Thank you so much for watching, and I'll see you next time.
Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі.